Сумки 15 кг, ціна 3690 гривень. Дивимось наповнення, які у нас є тут модельки. Перша сумочка ось така класна, маленька, тендітна. Пасочок, гляньте, який. Все повністю працює, покажу вам всередині. Ось так воно виглядає всередині. Дуже класні сумочки. Це перший плюс другий сорт. Наступна сумочка буде вже більша. Вона виглядає дуже гарно. Ця штучка так виблискує. Її набити і бомба. Дивимось наступну модельку, теж досить класно. Мені здається, це взагалі якийсь бренд. Виглядає дуже ніжно, стильно, колір дуже класний. Ось така вона всередині. Це, здається, якась взагалі ця 100% брендова сумочка. Дивіться. Такий рюкзачок, знаєте. Дуже круто теж виглядає. А я нагадую ще раз, що це перший плюс другий сорт, дівчатка, уявляєте? Гляньте, ціна дуже приємна. Цілих 15 кілограмів сумочок попадаються ось такі рюкзачки, але вони теж дуже класні. Так. Барсеточки теж попадаються. Бананка ось. Тобто лотик дуже класний. Справді, гляньте, яка манюнька. Тобто вона гарна, просто її поправити і все. Така моделька буде. Показую вам весь абсолютно лотик, що тут знаходиться. Наступна сумочка виглядає ось так. Класна тканина. Так, попадаються нам тут гаманці. Дивимось, наступна моделька буде ось така. Там ще дуже-дуже багато всього цікавого. Це пасочок, напевно, до якоїсь сумочки у нас йшов. Зараз ще до цього доберемось. Так, наступний ще один рюкзачок. Виглядає він ось так. Теж дуже класний. Я всі сумочки відкривати не буду, тому що це займе дуже багато часу. Тому що їх тут справді велика кількість. Так, така моделька сумочки є. Ще один рюкзачок, виглядає він ось так. Ой-ой-ой. Так, дивимось далі. Це, напевно, не знаю, для палатки чи що. Так, ще одна барсеточка. Чи що це? Гаманець дитячий нам попався. Сумочка з тканини. Дивимось далі. Якась медична сумочка, як аптечка. Так, на пляж ця сумка дуже класна, дивіться. Ну, тобто вона вмістка собі там на річку.
Так, рюкзачок, бананочка така класна жіноча, виблискує дуже гарно. Дивимось далі. Я не знаю точно, що це. Рюкзачок, але для чого? Так, наступна сумочка виглядає ось так. Вона теж велика, дуже вмістка. Ще один рюкзачок. Такий цікавий. Походи, наприклад, чи що. Ще одна сумочка з тканини, легенька. Вау, яка гарна моделька, дівчатка, гляньте. Просто. Це може бути косметичка. Це знову дитячий гаманець. Так, дивимось далі. Така моделька сумочки. Теж велика, гарна, вмістка. Наступна ось така. Ну, тобто 15 кілограмів сумочок, і вони тут досить таки непогані. Класні. Гляньте, яка ця моделька цікава взагалі. Ще одна велика. Тут замочки в порядку, все в порядку. Так. Продовжуємо дивитись. Ось такий рюкзачок. Це, напевно, якась ретро-моделька, але теж дуже гарна. Сумочка на пляж, в'язана. Її можна, до речі, дуже добре продати. Так. І залишились ось такі дитячі. Все, лотик пустий. А для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.